Україна є, Україна буде. Друзі, це продовження інтерв'ю з українським композитором та диригентом Ростиславом Демчишином. Вітаю вас в етері. Легендарна композиція. Ми вже в попередньому етері розповідали, як на практично кожен день незалежності України звучить «Україна є, Україна буде». А сьогодні поговоримо ми з вами про співпрацю з Ігорем Білозіром.
Бачу, в голубому плачі йдеш, а волошки голубії.
Знаю, що ви також товаришували з Богданом Ступкою і також з Мирославом Скориком. Почнемо, мабуть, з Ігоря Білозіра. Розкажіть, як ви познайомились, як відбувалася ваша співпраця?
Ну, я вам скажу просто. Ми з ним не знайомилися, але знали один одного, тому що на концертах зустрічалися і так. От. Ну, я вам сказати, він і такий самий, як і Васюк, був дуже прямий. І міг навіть образити часом, ось, і цей. От, але разом з тим чесно. Чесно.
А чим міг образити?
Дуже, ну, в спорах таких різних. То буває, знаєте, такі дискусії часом. От ти чому там...
Тобто, ну, в творчих особистостей такий запальний характер завжди, так?
Так. І він і зараз є. Є тихоні такі, які нічого не дискутують і не доказують. Тихоні є такі, особливо жінки, композиторши.
Угу.
Взагалі, якщо взяти історію композиторів, то серед жінок так не було композиторів багато. Ви мені за 100 років хоча б. От. І це. А жінки вони є. Зараз якось так стало, що їх більше, ніж мужчин. Ну, але я не хочу про це говорити. Це таке.
Ігор Білозір, наскільки вагомою була його постать в українській культурі?
Він так само, як, може трошки менше, але був так само дуже популярний, його твори звучали постійно по телебаченню.
В тиші світлиці урочі.
Ось. І в нього була добра група. До речі, там грав на скрипці і Кульчицький Олег у нього в оркестрі. От. І тепер вже народний артист. І вони дуже добре проводили репетиції. Коли Ігор там щось придумав, якусь пісню, то всіх писали разом. Він грав, і вони зразу тут же моментально допомагали йому, щоб то було швидше. Тобто не сам собі десь писав, а з колективом просто.
Угу.
От. Ну і як вони познайомилися з Оксаною, я не знаю. Я їх потім вперше познайомився з Оксаною вже на концертах різних.
Бо часто бувають, знаєте, як ми називаємо такі концерти загальні, де там всі приймаються, співаки, композитори, там різні, на таких видовищних всяких святах і так далі.
Мгм.
От, і так ми от дізналися. Так спеціально ми не знайомилися, але знали один одного. От. Ну і все, більярд він любив грати. Я так само люблю грати. От, і так от зустрічалися. Так.
Так, бачите, знову ж таки він був, ну як то кажуть, його теж, мабуть, прибрали.
Звичайно.
Ігоря Білозіра вбили у Львові через, власне, російський шансон, ну так як ми знаємо цю історію, так?
Абсолютно вірно, так.
Угу.
Там такий в нас в самому центрі Львова, на Академічній, там такий був така забігаловка, так, <laughs> вибачте за слово, така. Там кава, там і спиртне продавалося. І вже і немає, її знесли вже. От. І там щось, якась співав російські такі напівблатні якісь пісні. А Білозір не стримався, можете перестати вже, врешті-решт, тут всякі ту фігню різну співати.
Угу.
Ну і почалась там слово за слово. Ну і потім якось затихло так все. Затихло. Потім Білозір вийшов, вже був, то вони трошки були під хмелем. І він вийшов з тої <laughs> пивнушки. От, і буквально пройшло 20-30 метрів, і його вони чекали. От, і вдарили його по челюсті. От, і він вдарився з задньої частини голови і вмер, причому зразу. Така от смерть була. Никудишня.
А чи знали оці люди, що це був Ігор Білозір?
Я думаю, що знали, бо його всі знали. Він не вилазив з екранів телебачення. От, його всі знали. Ось він був такий різкий, там на репетиціях, там кричав, все таке.
Угу.
От. Але в душі він був добрий людина, в душі. Знаєте, є такі гарячі люди і все холерики. І ми такі.
Так.
От, але музика в нього була своя. Чим він мені подобався, що він абсолютно мав свій стиль. Так само, як і
Так, яку пісню можете відзначити, щоб послухали глядачі невеличкий фрагмент?
я зараз не можу згадати, тому що зараз в мене в голові інша музика звучить і перебиває.
Угу. Так. Що у вас звучить зараз?
А зараз в мене звучить опера. Опера, так, сина Данила Галицького, Лева, який потім одружився з Бело четвертим королем дочкою Констанція.
Опера.
Пишуть Констанца там, а в нас Констанція. І в мене вже лібрето готове, я вже написав увертюру, все таке. І зараз я грати, на жаль, не можу через руку, але вона мені не вилазить ніколи. І вдень, і ніч, тому що оперу написати в наш час це просто дуже і дуже непросто. От. І я над цим зараз працюю.
Богдан Сильвестрович, так? Хочеться ще більше дізнатися, якою він був людиною, так?
Так, Богдан Сильвестрович.
Як його пригадуєте?
Богдан Сильвестрович. Я, до речі, довго навіть не знав, що він Сильвестрович. Ми просто Боджі називалися все, Богдан Янівським.
Мгм.
Я вам скажу так, він був дуже проста людина. Абсолютно не було цих, ви знаєте, тих, він той, як то кажуть, хворий на, я не знаю, як їх назвати. Є такі люди, які дуже себе переоцінюють, розумієте, і не завжди в кожного рахують так би, одного плану людини.
Мгм.
От Богдан Сильвестр був зовсім інакший.
Мгм.
Він був простий, абсолютно простий, ну простий.
Так.
От, і такий щирий. От, і ми з ним просто так були знайомі, як митці. От. Як митці, я приходив.
Так. Він теж з Львівщини, так? Богдан Ступка також з Львівщини. Ну, зараз династія також Ступок продовжується. Там Остап Ступка, я читав, потрапив, спричинив так автокатастрофу. Йому зараз загрожує суд. Так, Дмитро
Далеко не батько, далеко не батько. От. Я маю на увазі по таланту. Але я його мало знаю, його сина, на жаль. Він був зовсім маленький, коли якось на базарі я їх зустрів.
Мгм.
Кажу, а то хто? А то, каже, мій син, Богдан Сильвестрович. Так, дуже приємно. Ну і так от. Ну, проста людина, розумієте, абсолютно.
Мгм. Так.
І
Ну і про Мирослава Скорика також хочу вас запитати. Два генії. Ви маестро Ростислав Демчишин і також маестро Мирослав Скорик. Також зі Львова, так?
так. Ну, ви знаєте, він заграв велику роль в моєму житті. Я його дуже як композитора, як таланта любив, як любителя джазової музики, бо я люблю джаз, що я граю, імпровізую. От, і вирішальну роль заграв мені так само він в моїй композиторській діяльності.
Ага.
По-перше, він Мені написав він, і ще Станкович, другий геній. У нас два таких герої України, Станкович і Скорик були. Скорик, на жаль, вже покійний. Так от про Скорика я хочу що сказати. Так само, був простий, без всяких, знаєте, тих всяких замахів і так далі. Він мені дуже поміг. Його абсолютно не цікавило, що я не закінчив композиторську факультету, тому що композитор мусить, щоб вступити в спілку, закінчити композиторський факультет. А я просто був пов'язаний з музикою, яку я аранжував, писав.
Угу.
І мені перший Станкович, правда, сказав, що а чого ви не вступите в систему? Бо я не закінчив. Ну і що? Що не закінчив? Музика своя пружина пройшла. Ну і все. Поговори зі Скориком.
Угу.
А Скорик до мене дуже добре стався, бо я коли диригував деякі речі, я його твори так само аранжував Скорика. Ото на «Намалюваній ніч» я зробив свої, так би мовити, транскрипції, виконав то філармонію, диригував я то, от, і сам імпровізував на фортепіано.
Угу.
І ми якось так от з ним <laughs> зблизились ближче. А він ще, крім того, був голова спілки композиторів України, <coughs> Герой України.
Угу.
От, і саме цікаве, то, що він мені і запропонував. Мені рекомендацію перший написав Станкович і другий Скорик. От. Ну і все, і ще Ланюк третій, так само композитор.
Угу.
<coughs> От. І так воно пішло, пішло, пішло.
Так.
От, і я з ним спілкувався, і в спілці, там, скрізь, і знались добре. Завжди можна було в будь-який час йому зателефонувати, по телефону. Він так само був досить неамбітний такий, знаєте. От, як деякі. От, і тому ми всі неамбітні всі ми. І здружилися. І в тому числі і Скорик.
Так.
Ярослав Михайлович.
І дуже відомий композитор, також часто на День Незалежності України чуємо його музику, видатні композиції. Але зараз більше про вас, вашу композицію, так, «Голодомор», музика заслуженого діяча мистецтва України Ростислава Демчишина. Власне, розкажіть більше про те, як ви створювали. Ви, мабуть, хотіли, аби весь світ дізнався про Голодомор, про геноцид України. Зараз більшість країн світу визнали це, Голодомор як геноцид України.
Так, це текст мені написав поет київський. Ось, і я забув його прізвище, вилетіло з голови, от буває. І текст дуже драматичний. От був, і В мене виникла думка написати. Бо я...
Слова Василя Василашко.
О, Василашко, Василь Федорович.
Мгм. Так.
Так. Василь Федорович Василашко, він зараз десь за кордоном.
Сопрано співає заслужена артистка України, ваша дружина, покійна уже Леся Боровець. Угу.
Так. Вона співала то, і потім ще партнер по вокалу був соліст опери, от, Трицецький.
Угу.
Ось. І вони двоє співали, і потім я написав ще для оркестру, і для хор добавився, і прем'єра була, як не дивно, в Києві. В Києві. От, і в Київській філармонії національній. А друге вже виконання було в опері у нас.
Угу.
Ось, вже з постановкою. От, там, в костюмах тих темних, знаєте, все. Так, це твір просто дуже... Мене так само з першого разу я написав, не думав довго, тому що дуже зворушливий текст. Дуже зворушливий. І тут такий, воно вже так противно було слухати, коли, розумієте, хтось сказав, що то не урожай, таке всяке говорили. Всі прекрасно знають, скільки людей загинуло від голоду. Всі прекрасно, кожен третій, четвертий точно свого родича втратив. Про бабцю, там, про дідуся і так далі.
Так.
То всі знають про це. Але мовчали. Мовчали, тому що коли була радянська влада, коли були ці комуністи, то про то старалися замовкувати, не врожай, таке. Хоча в той час німцям, фашистам, всі ці урожаї пересилали в Німеччину.
Так.
От, і це було, для нас здихали, вибачте, від того всього. І дуже зворушливо, і я зрозумів, що то актуально, тому що тоді був президент Ющенко вже. І він особливо на то звернув увагу. І воно, цей голодомор, він стало його не святкувати слово то не підходить, але це, я не знаю, як то називати, вшановували пам'ять, так, вшановували пам'ять, ну і в тому числі у Львові, і Києві, і скрізь, по всій Україні.
Вшановувати пам'ять, можна сказати. Мгм.
І ви знаєте, можливо, той голодомор, що я написав, він, можливо, ще більше людей увірував в ту трагедію.
Так. Дякую вам за це. Ви також написали симфонічну поему «Майдан» і кларнетовий концерт «Японська сюїта».
Так, так.
Ага.
Це мій любимий твір, будемо казати, для мене, японська сюїта. Тому що я був тоді вперше в Японії з дружиною.
От. І я подивився ту їхню своєрідну, ту сакуру, побачив, як вона цвіте.
Мгм.
І друга частина цієї сюїти називається, я її назвав «Я насолоджуюсь Японією». Ну, я мав на увазі, власне, від тої сакури, і там все пішло. А перша частина мрії, ось, і третя частина ритм
Мгм.
життя, чи яке пульс життя. Три частини, і мій син то виконав, і фактично я першу частину, ще тоді не було, другої, третьої мрії, посвятив пам'яті свого сина, його любові до нього і так далі.
Так.
І він виконував перший, і як воно пішло, на всіх конкурсах стала грати ті мрії мої, ту першу частину. Бо вона трошки легша, ніж там фінали всі.
Мгм.
Хоча мені моя любима третя частина, ритм життя, пульс життя.
Мгм.
Але в Японії виконував великий оркестр це. І це було і
А в Японії якийсь гастрольор приїжджав, і Тарас грав в їхньому величезному залу в Токіо. І ну, пройшло з великої таки друга частина, першу не грали. Але першу грали інші музиканти так само. І після Тараса почали грати всі підряд. І особливо в Києві. І тепер навіть конкурс зробили для кларнетів, і багато мій твір взяли як виконання цього.
Так. Мгм. І декілька слів також про ваших синів. У вас два сини, правда? Тарас пішов по вашим стопам, видатний композитор. Тарас Демчишин працював в Японії, зараз дає концерти по Європі. Чи були ви суворим батьком? І декілька слів про Тараса.
Ну, я навіть сказав би, за все життя я вже ніколи навіть грубого слова не сказав. Це я вам чесно кажу від серця. Я з ним дуже добре живу. Ми як друзі і як син і батько. Ну, ясно, що він з нами живе, бо другий то не мій син, але він син Лесі. Тому що я одружився на Лесі, вона мала маленьку дитину, ну і так далі. А Тарас, то, так би мовити, моя голова <laughs> друга. Або я навіть не так скажу. Ми дуже з ним споріднені в мистецтві. Бувають там деякі дискусії, але то мало.
Мгм.
Ми дуже дружно живемо з ним і любимо один одного. І займаємося одною справою.
Мгм.
І живемо разом зараз. Він мусив приїхати з Японії, тому що я в дуже поганому стані був.
Мгм.
Я не міг
Так. Ну, ви нам розкажете більше, чи в Тараса з'явилося нове кохання.
<laughs>
В нього була симпатія до української співачки Славії. От ми знаємо.
Ну, я, на жаль, я з нею знайомий, тому що вони виконували мою музику з оркестром симфонічним в Хмельницьку.
Так.
І вона якраз приїхала в Хмельницьк, і там у них появилися якісь шури-мури. Але я не знаю точно, я стараюсь то...
Які ж ви?
<laughs> Ну, так трошки жартома я сказав.
<laughs>
Вот.
Так.
А що і яка їхня доля, я не знаю. Вот.
Ну, це я розпитаю в Тараса, так. <chuckles>
Так, хай він розкаже, тому що так. У мене був дуже важкі 2 роки, ці, особливо два. Я в страшних муках мучився від болі, від руки, то така біль. І, розумієте, і операцію не можна зробити ризиковано, треба було, щоб кістка зарослась. Ну, то це вже таке. Але вже воно позаді, я вже тепер без знеболюючих вже стараюсь заснути. Ну, от і все. Це трошки завадило мені, так би мовити, бути публічним. Але тепер вже з сьогоднішнього дня я буду вертатися до великого мистецтва знову.
Мгм. Так. <chuckles>
От, і можна сказати, дякуючи вам, так співпало, що якраз сьогодні перший <laughs> день, де я вирішив вернутися. Ну, тому що була велика пауза, мені треба форму підняти і так далі.
Так. Ну, глядачі, я бажаю вам міцного здоров'я, ще порадувати нас творами.
Спасибі велике. Дякую.
І вживу би хотілося також побачити на День Незалежності у вільній вже, знаєте, від рашистів, від росіян країні.
Я так само, так само. Я впевнений, що то не тільки щоб швидше то було якось щось трошки, є якесь терця маленьке, щоб воно пройшло вже, щоб вже побили тих москалів, щоб їхнього духу не було, скільки вони горя нам за століття.
Мгм.
Розумієте, нам дали, того горя принесли. Я так само з вами згідний.
Так.
От.
Дякую.
І
Україна є, Україна буде, як казав, виконував Ростислав Демчишин. Дякую.